Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Це відео я зняла сьогодні, відвідала два магазини з фіксованою ціною. На жаль, сьогодні був завіс в магазині, де одяг на вагу, але туди я сьогодні не встигла. Подивіться, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень блуза Zara. І це БУ. Далі перейдемо до жакетів, піджаків. Був такий від Karen Millen. Мені подобається цей бренд. Такий більш вінтажний фасон. Такий колір мені дуже подобається. Синій електрик. Такий жакет я шукаю для себе в такому кольорі. Був Benetton жакет, а це дуже багато було подовжених тренчів, таких жакетів від ейч енд ем. У різних кольорах: білий, рожевий, синій, різні розміри. Мені здається, вони нові. Це сток. Була сорочка у смужку від Only. Це No Name, бірки зрізані, але дуже цікаво укорочена. Така була мастерка від Stradivarius. Колись мені подобалась, я навіть пам'ятаю, в магазині в Херсоні на фабриці така була. Також футболка Zara, цікавий фасон з кишенькою та вставними рукавчиками. Такі спортивні гарного кольору від Zara у розмірі S були ще. п'ятсот, двісті дев'яносто п'ять гривень вони коштують. Далі якась цікава річ. Спідниця опера. Я вважаю, що це вінтаж. Ще була від Karen Millen спідниця джинсова. Також вважаю, що вінтажна, бо в мене була схожа в дев'ятому класі. Дуже схожа. Носили у школі колись такі джинсові короткі спідниці? Така вінтажна сукня була. Цю сукню я взяла до роздягальні, це Zara у розмірі М. Було багато сумок. Були, які мені сподобались. Ця дуже приємна на дотик. Але не знаю, що це за бренд. Не було вказано. Може, якась не бренд, а фірма. Рюкзачок Nike я вам вже показувала, лежить досі. Сумка багет вінтаж від Forelli. Я навіть знайшла її продану на сайті eBay, але не бачила, скільки вона коштує. Не було ціни. Всередині вона взагалі новесенька. Також сподобався гаманець від Madeline.
Коштує двадцять сім доларів на eBay. Це сумка від Mango. Мені здалося, що вона шкіряна, але не впевнена. По взуттю з'явилось дуже багато кросівок, туфлі. Такі мені сподобались від Mark and Spencer. Були б в чорному кольорі і в шкірі я б взяла для себе. Мені подобається така модель. Це щось таке цікаве, вінтажне, думала, але це Італія. Агнес. Фірма знайшла вісімсот двадцять тисяч сум коштує, але я не знаю, що це за валюта така. Сподобались такі брюки Next Cargo. Мають розширювачі такі понизу та на талії. Це розмір М, позаду одна кишенька. Взяла роз-, до роздягальні, молодь в таких ходить, вирішила подивитися, як вони на мене дивляться, я в них як Аладдін. Мені було так смішно. Не моя річ. Чи то я не звикла, не знаю. Сіли непогано, і навіть місто зал-, місце залишилось, але це S. Ну, вони, мабуть, так і повинні якось дивитись. Плаття джинсове Zara, розмір М. Це пуговички, на жаль, не кнопки, було важко їх розстібати, застібати. Є кишеньки, прорізані. Знайшла фото на моделі. Також приміряла на себе, воно для, на мене затисле, воно для ідеальної фігури, і для мене воно дуже закоротке. Я вже не ношу такі короткі речі. На жаль, чи на щастя, ви носите коротке. А це сукня, в яку я влюбилась. Це нова сукня від COS у розмірі сорок чотири два ікс ель. Дуже класна. По спинці є змійка, защіпка. Вона така прям дизайнерська. В складі шістдесят чотири відсотки шовк та вовна. Тут воно пришите, є по талії, дуже гарно сідає, є підкладка. Мені воно дуже сподобалось, коштує воно сто двадцять п'ять доларів. Ціна залишилась. Непогане, хоч і за коротке, але дуже сподобалось, воно дуже класне, якісне. В магазині передбачення є на чеку. Таке в мене було сьогодні. І ми вас вітаємо з цим манекеном, <laughs> зі святом восьмого березня. На цьому буду завершувати своє відео. До побачення!